Всім привіт, з вами Юра Макрей, Юр Шидей. Сьогодні ми в Car Simulator 2, то що по назві про це відео, я думаю, ви зрозуміли, що сьогодні ми купимо першу мою тачку за крипту. Зразу кажу, хто не знає, що таке крипта, це отака от, ну от як вона виглядає, ці такі от сфери тут, типу, посередині долар. Сьогодні ми купимо найдорожчу тачку за оцю от крипту. Я зараз вам не можу показати, скільки в мене є, але коли ми підійдемо до тої тачки, ви побачите, скільки в мене є. Вона коштує 280 тисяч. Ну, от на цьому місці ми її зараз поставимо, зразу ми її затюнемо. І подивимось в цьому відео, наскільки вона швидко їздить. Давайте ми візьмемо лампу і погнали. У мене, до речі, на ній вже 200 км проїжджено. Ну ладно, газуємо ми, в принципі, зараз в автосалон. Він трохи далеко, звісно. Ну ладно, ми, в принципі, на ламбі ми швидко приїдемо. Мене чуть підлагує, але я думаю, це нічого. Так, акуратно ми зараз їдемо. Опа, все. Ну прям акуратність, сама акуратність. Ладно, газуємо. Газуємо швидко. В принципі, якщо я на ламбі їхати, мені не довго, йо-майо. Максимум хвилинка десь. Опа. Все, нормально. Все, ми вже, в принципі, пролетіло. Ми вже під'їжджаємо. Так, акуратно. Йо-майо, йо-майо, чуть занесло. Ладно, все. Що? Як я потонув? Я ж просто поїхав, ладно. А чого? Ладно, окей, спроба номер два. Газуємо. Попробуємо зараз ми проїхати тоді. Газуємо, газуємо. Я не розумію, це місце в мене. Я не раз там, звісно, здохав, не розумію. Напишіть, ви здохали в тому місці чи ні? То що я не розумію, чого. Чого іменно там? Що це за баг якийсь? Так, акуратно, оп, нормально підкинули машину. Чисто як машина рампа. Газуємо. У мене через те, що в мене велика швидкість, в мене лагає. Тому вибачайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой, пам, все, акуратно їдемо. Акуратно, акуратно, акуратно. Я, в принципі, знаєте, я можу зробити. Я бачу своє останнє відео, я тож як там, ну, ніби розмито все було, поки їхав швидко. Я можу, звісно, зробити графіку низьку, але я не знаю, чи, ну, вам буде приємно дивитися на очі з такою, ну, не дуже графікою. Ну, якщо напишете в коментарях, щоб я грав ліпше, щоб не лагало, то я буду грати з низькою графікою, щоб вам було зручніше дивитися. Так, все, газуємо ми, значить, ми вже 5 км проїхали, нічого собі на цій тачці. З 200 до 205 км. Так, от це от наш автосалон, я думаю, ви вже догадались, тут небагато тачок за оцю от крипту. Так, давайте ми виходимо, все, чисто як мажорики, зразу. Тоді ми купляли, вроді, мої останні дві машини, це Беха оця от, i8 і оцей от Мерс. А сьогодні ми купимо, ну, купляли з цього ряду, от з цього ряду, а тепер будемо купляти ось з цього. З цього ряду є тільки оця от тачка за 160 цих крипти і оця от остання. Ну, я думаю, ви догадалися, яку ми купимо. Раз та 160, це 260, значить, це найдорожче. Я спеціально поїхав, подивився, це серйозно найдорожче, тому, в принципі, зараз ми її купимо. Ця тачка прикольна, от що мені подобається в ній, це от дивіться, як вона, поки двері відкриваються, просто дивіться, пам. Вони перш чуть від'їжджають назад і потім так от вивертаються. Але ще один мінус, от послухайте цей звук просто. Подивіться, який тут мінус. Дивіться, коли я закриваю двері.
От бачите, цей звук, що вона вже закрилася двері, а хоча вони ще не торкнулися до кінця, не заїхали. А вже був звук, що вони закрилися. Ладно, в принципі, довго тягнути не будемо. За 280К, в принципі, зараз купимо. Є ще трохи дешевше, вона коштує 225 тисяч, але вона не дуже класно виглядає. Ладно, давайте, в принципі, 3, 2, 1. Пау! Все, жорстко. Сісти за руль. Опа, ча в мене ще якесь досягнення розблоковано. Давайте сідаємо за руль. А, 5 машин, в мене більше, ніж 5 машин. Ну, через те, що, напевно, що в мене плей ігри, потім скажу, йо-майо! У мене ні 4 кілометри, не можете не звертати увагу, це через те, що я її крав, поки був у місії, там де автоугонщик. Тому я її крав, тому через те, що в мене там є 4 кілометри. Йо-майо, це жесть просто. Це якась машина майбутнього, тут ще панорама. Йо-майо. Яка це жорстка тачка? Що за мотор, ну? Ну, шумить, звісно, якось тихо, ну давайте ми зараз, чекайте, чуть скрутимо і газанемо, в принципі, нормально. А, в мене машина занадто низька, щоб заїхати сюди. Ладно, давайте ми тоді назад. Ну, давайте ми зараз перше. Я забув зробити, до речі, тоді обзор на той свій мерс. Ну, ладно, давайте ми зараз зробимо. Відкриваємо двері, отак от мажорно, жорстко не відкривається. Лише якийсь такий странний не круглий, ну, ви бачите, я думаю, який. Ладно, виходимо. Ну, отак от вона виглядає. Двері так відкрилися. Капот, ну, під капот у нас, ну, отак от вона виглядає. До речі, якщо відкрити багажник, зараз, от, якщо відкрити багажник, то таке враження, бо це якась машина якась на гонках. Я не пам'ятаю, як називають, ну, коротше, от бачите, оця от частина якось так странно виглядає. Ну, отак от піднімається, а я от не розумію, це, напевно, що оце от мотор, та? Бо я щось не дуже розбираюся на машинах, скоріше все, що це от мотор тут. Ладно, ми закриваємо, давайте, а що бачок тут у нас. А, бачок просто вверх-вниз, ладно, ніяк цікаво не відкривається. Певно, ці двері, в принципі, так само. Ладно, давайте ми сідаємо і поїдемо. Перше, мені здається, ми її чуть-чуть, мені здається, треба її буде підвищити, щоб я хоча б от сюди. А, я, в принципі, так можу заїжджати. Ну, я все рівно чуть підвищу, мені здається, воно на мінімуму. Знижено, ну давайте газуємо. Газуємо, газуємо, газуємо. Газуємо. Ну, звісно, жалко, що на цій місці не можна буде виконувати. Йо-майо. Пограбування ювелірного, через те, що тут, ну, толком нема місця, щоб покласти ту сумку. Ну, хоча я не розумію, можна ж було от сюди от покласти, от на це от крісло. Ладно, газуємо ми. Газуємо. А чекайте, я кудись не туди поїхав. Я щось не поняв. Давайте ми зараз подивимось першу швидкість до того, як ми прокачаємо, бо ми її зараз ще будемо прокачувати. Так, давайте ми. Перша швидкість, як завжди. Ми вимірюємо, отак от сюди їдемо. Так, чекайте, мені треба тільки розвернутися. Опа. Опа і опа. Все, назад. І все, давайте ми від першого лиця. Отак от зараз. А, ні, не треба від цього. Все, газуємо. Газуємо, стільки ми будемо до того фотоапарату. Зараз газуємо. Ні, в принципі, воно нормально розганяється швидко і стільки 163 км за годину до нашого тюнінгу. І тепер ми заїжджаємо сюди. От, все, заїжджаємо. Так.
Ну, що вам поставимо? Я, скоріш за все, на неї поставлю мигалки. Це щоб за нами знов копи не гналися, тому що ця тачка буде дорого, якщо попаде на штрафстоянку. Тому по-любому ми ставимо мигалки, але, до речі, їх де вони стоять? Бо я їх щось тут не бачу. А, вроді бачу чи ні. А, во, вони тут на багажнику стоять. Ну, в принципі, незамітно, тому давайте ставимо. Я ставлю ці, то що вони маленькі. Мінус 150К, все, мигалки в нас зразу є. Так, ми більше поки що тут нічого не будемо класти. Далі, підвіску. Ми зразу <laughs> серйозно на найнижчому. А як виглядає найвище, мені цікаво. А, отак от вона. Ну, вона, мені здається, теж так прикольно виглядає, тому. Хоча якось воно так странно. Давайте ми хоча б. От, чекайте. А, це передні колеса. Давайте ми отак от. От, чекайте, отак от максимум. Давайте ми кудись от сюди хоча б. І оце так само приблизно. Я не знаю, рівно, мені треба було під лінійку, то що я не можу. Ну, приблизно вроді рівно. За 5К купляємо, чуть-чуть ми вище її зробили. Ладно, давайте ми виходимо, хоча це приблизно, це вже майже половина так виходить. Так, далі в нас деталі. Деталі тут у нас куча їх, тому давайте, в принципі, погнали. Купляємо, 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 купляємо. Далі, за інструкцією поки що купляти не буду, тому що я хочу купити, напевно, що гараж або якусь тачку назбирати, щоб її затюнити і продати потім. По максимуму затюнити. Так, акуратно це от, що, акуратно змішу. Ладно, купляємо це, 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 це і все. Ну, ми тільки 4 деталі купили, нам ще лишається скільки? 6. Ладно, погнали. Погнали, купляємо. Пам, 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 пам. Далі ми купляємо. Пам, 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 пам. Йо-моє, ми вже потратили майже півмільйона майже потратили на цю тачку. Ладно, купляємо. В принципі, мені не жалко на таку тачку. До речі, я забув, скільки ми 163 кілометри доїхали, бо я вже щось забув. Ну, потім, якщо відео передивлюсь. Так, пам-пам-пам. Мені здається, ми зараз так затягнемо, що вона буде їхати цілих 210 навіть може проїхати. Так, ну все, в принципі, ми затягнули по макс. Стоп, я що за інструкцію купив? Чи? А, ні, не побачилось. Так, ми потратили на неї десь приблизно, ну, 700 тисяч, грубо кажучи. Так, ну і в принципі, ну диски мені, якщо чесно, не знаю. Якщо чесно, може диски якісь такі. О, до речі, дивіться, от такі от, мені здається, що такі жорсткі диски. Давайте ми їх. Давайте розмір можна. А який розмір? Ну, от таке точно ні. Давайте ми зараз перезайдемо, щоб у нас був нормальний розмір. Купляємо так, як є. І виїжджаємо. О, чекайте, а в неї номера десь є? Номера. Ну, давайте ми. Я хочу поставити якісь. Або ладно, най, в принципі, поки що будуть 7, потім колись поміняємо. Виїжджаємо і зараз ми поїдемо на фарбування, напевно, що. Так, до речі, ну, там мигалки, в принципі, не сильно видно. Ми зараз газуємо, перше ми провіримо. Опача, йо-майо, як воно газує. Йо-майо! Нормально воно так їде. Давайте ми розвертаємося. Опа, опа, опа. І все, зразу газуємо, не будемо довго чекати. Газуємо, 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 газуємо. Так, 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 так. Скільки, скільки? Стоп, а що? Я думав, що вона буде жорстко їхати, вона тепер їде 189, тоді 163, тепер 189. Ладно, якось не сильно, ну ладно, газуємо. Чекайте, ми мали або пофарбувати, або там ще може щось можна цікаве зробити. Давайте поїдемо. У мене ще я поставив цей підсвітку під неї, але мені не вистачає цих Цієї крипти, тому потім поставлю. Так, ми зараз газуємо сюди, от, в майстерню, заходимо, і в нас тут там. Що, фарба може. Ну, фарбу я точно не знаю. Оце, до речі, можна золоті диски поставити. А от чекайте, а як сама тачка золота виглядає? Мені цікаво, давайте ми подивимося. Пам. Ой, чекайте, це щось не то, це трошки не то. Оце от золота. Ну, не знаю. Ну, вроді прикольно, ну, ладно. От, до речі, оце от, мені здається, воно. Хоча ні, воно відрізняється трошки. Ладно, давайте поки що не будемо ставити фарбу. Я хотів попробувати, я бачив, коли я грав онлайн, якийсь пацан зробив собі таку круту, ну, круті наклейки якось так поставив. Коротше, на цій машині жорстко виглядало. Тільки я не вмію класти наклейки. От що це, от, допустим, кнопка означає, я не зрозумію. От, ну, де оці от, я щось не бачу. Як більше зробити? Це, отаке щось, ну, я не знаю, може щось таке. О, це, походу, щось з цього було. Щось, напевно, щось з цього, але червоний не знаю. Ну, коротше, поки що, в принципі, класти не будемо. Давайте ми поїдемо і заженемо нашу віллу і подивимося. Хоча може і зробити золоту. То давайте, у нас же всі тачки, давайте ми все-таки зробимо золоту. А, чекайте, назад, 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 назад. Все-таки давайте, у нас ті віллі всі золоті, тому і ця не буде золота. Заходимо сюди, за 100 тисяч ще теж тратимо, пам, тепер ми вже потратили близько 800 тисяч. Виходимо і будемо на нашій золоті. А чекайте, може на неї є якийсь спойлер побільше. До речі, вона якась більш оранжева. Ні, ну золота теж прикольно. Ладно, газуємо. Опа, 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 сюди. І я хочу подивитися, може є якийсь спойлер на неї. Чуть-чуть, хоча можна навіть забрати взагалі. Або побільше. А, спойлера немає, тільки такий, ладно. No problems, в принципі, їдемо ми в нашу віллу. Так, давайте, погнали. Виїжджаємо, газуємо. Газуємо, газуємо. До речі, може подивимось, постараємося подивитися зараз максимальну швидкість, тому давайте, напевно, що погнали в аеропорт перед цим. А тоді подивимось максимальну швидкість. Ну як максимальну швидкість? Ніби від одного паркана в аеропорту до іншого. Ну, бо я не знаю по-іншому, як де можна перевірити. То що тут треба буде виключати машини, щоб по дорозі. І дорога трохи десь, от бачите, такі от підйом. Ну, коротше, легше в аеропорту провірити. Так, газуємо, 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 газуємо сюди. Сюди, опа, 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 акуратно. Жалко, що не зробили такий трек десь на, ну, прям величезний. Чекайте, у нас тут полі. А, у нас, в принципі, мигалки є. Жалко, що не зробили десь трек якийсь там, допустим, от дивіться, якщо зайти на карту, десь, допустим, от звідси десь, от звідси туди я вам показую, десь от приблизно от до це, от сюди от десь би зробили, було б прикольно, великий трек, можна було б точно подивитися максимальну швидкість. Так, я от чуть сюди пересуну. Газуємо ми, газуємо, газуємо сюди. І зараз їдемо до паркана. І так, я вже під'їхав до паркана, давайте ми отак от. Ні, ну блін, все-таки дуже круто виглядає. Оця от тачка салон, в неї прикольний. Ладно, давайте ми 3, 2, 1. Все, погнали. Зараз провіримо максимальну швидкість, ну, як я вже казав, від одного паркана до іншого. Газуємо заодно подивимось, може ми зможемо побити оцей от рекорд, що тут написано. Хоча це мало шансів, там ми вже не поб'ємо.
Вже не поб'ємо, але ми газуємо, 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 газуємо. Пам. Стопе! Блін, я не побачив швидкість, і ми здохли. Цікаво, де наша тачка зараз буде? Я надію, що нам не прийдеться її знову купляти. А, вона в цьому гаражі, але цей гараж трошки не той, що нам треба. Тому давайте ми її покладемо в нашу віллу і подивимося, як це наша супер дорога колекція тачок виглядає разом вкупі. Ну, звісно, це не найдорожчі тачки в мене в віллі, це так тачки, які мені, в принципі, подобаються, і тому вони там стоять. Так, газуємо, газуємо, газуємо сюди, акуратно. Головне, акуратно, зараз знову не втопити, щоб ми зараз там не були. Так, йо-майо. Хоча, в принципі. Ой, а, чекайте, я знову забуваю, що мене малки. Мені здається, було б. Ну, в мене ж ми здохли там в аеропорту, мені здається, було ближче до вілли, але воно щось іменно туди вибрало. Ладно. Ми погнали, ми погнали сюди, і от ми вже, в принципі, біля вілли. До речі, отут є автосалон, новий вийшов, може там би купити ретро тачку, вона теж коштує 100 з чимось крипти, так щось мені залагало. Ну, можна, в принципі, подумати, але я перше хочу за 225 і тоді вже куплю ту ретро. Так, але перед цим я перше ліпше куплю гараж все-таки. Так, давайте ми зараз перше отак от акуратно заїдемо зразу задом, щоб ми подивились. Ой, акуратно, не цепанемо, нормально заїжджаємо. Тільки, ні, ми трошки ненормально заїжджаємо. Йо-моє, зато вазонок цепанув. Ладно, акуратно, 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 акуратно. Назад, більше, більше, точніше, поворот. Отак от і. Чекайте, отак от. Ну, в принципі, отак от нормально, потім, ну, якщо само перепаркується, давайте ми вийдемо. Ой, йо-моє, які круті ж двері все-таки відкриваються. Давайте закриємо, там щось, до речі, два значка двері закрити. Ну, отак от наша нова тепер колекція поповнилась, нова золота тачка у нас. Отак от це от виглядає. Ну, в принципі, жорстко, звісно, чуть задалеко припаркувався назад, тому і трохи мало видно. Ну, отак от, в принципі, виглядає це все. Я думаю, на цьому можна буде закінчити, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну і всім пока-пока!